Привіт знов! Ви на каналі «Що в коробці?» І сьогодні ми знову в цьому випуску розпаковуємо цілих 10 коробок з Укрпошти. І дивимося, що там. Зазвичай там різна діч, але бувають і прям шикарні речі. Продовжуємо це робити. Як завжди, разом з вами будемо дізнаватися і, ну, не знаю, дивуватись або дивуватись в поганому сенсі. Почнемо. Так, ось у мене тут 10 рандомних коробочок, які я підібрав. Почнемо з маленького конверта, який от теж лежить. Це теж відправка, яку хтось не забрав. Прям в пакеті від Нової пошти. Тут якась, ну, не знаю, щось, можливо, якийсь магніт, можливо, якась листівка. Давайте подивимось разом. Тут якась інструкція. Ні, це не інструкція. Garden Star. Комплект вінілових латок. Створений для ремонту дірок і маленьких розмірів та вінілових покриттях басейну, душових кабін. Ну, якась, коротше, штука, яка не пропускає воду для ремонту. І от така от дивна. І, ну, вона плоска, не знаю, скільки вона коштує. Ми перевіримо і дізнаємось. Прикольно. Такого ще не було. Йдемо далі. Йдемо далі. Так, що у нас? Наступна посилочка. Ось така. Так, тут якась баночка і ще якась баночка. Можливо, тут знову якийсь супер-супер клей, бо воно як попало запаковано. Блін, куча марок. У 2023 році. Так, що в нас тут? Подивимось зараз. Щось таке дуже дивне. Значить, очищувальна піна для кухні. Запакована. Дякуємо за замовлення. Подарунок для вас. Ага, це подарунок за замовлення оцього. Зараз побачимо, що оце. Це якась штука для чистки кухні. Ну, інколи це дуже прям потрібно, тому що, ну, на кухні брудно і жирно. А що ж замовили, що отримали подарунок? Що замовили? Що замовили? Ого, маска для волосся. Magical Hair Mask. 5 щось там. Ось дивіться, яка гарна. Не знаю, що це таке. Пахне непогано. Кришечка знову поламалась. Дуже схожа баночка і кришечка, і взагалі на клей, який ми недавно відкривали. Ви могли бачити. І там теж схожа кришечка, яка поламалася точно так же. Але там був суперклей, який все, в общем, все схоплює. А тут маска для сухого пошкодженого та фарбованого волосся. Ну, така штука, як я називаю ці штуки, сало для волосся. Щоб намазати, і воно краще розчісувалося.
От. Так що ми передаємо сюди і дивимося. Так, ну що в цій коробці? Ви здогадуєтесь, тут плойка. Я просто гарантую. Я просто відчуваю, тут малесенькі такі штучечка є на цих плойках. І вона отак от трящить, це гарантія плойка. Просто цікаво, чи з ведмедиком, чи з зайчиком. Бо цих плойок просто гора горою. Плоєчка. Просто завалено все цими плойками. Дурацько, вони гривень по 60 коштують, непонятно. Хто їх замовляє, кому вони потрібні. І чому їх ніхто не забирає? Чому вони приходять людям, а їх не беруть? Вони що, перевіряють їх прямо на місці, чи воно там вирівнює їм волосся, чи не вирівнює, і потім відмовляються від них. Незрозуміло, це абсолютно. Так, ну що, йдемо далі. Ось такого формату у нас буде посилочка. Тут щось м'яке, якась футболка. Я би запхав сюди футболку, щось дуже схоже. І по формату, і по вазі, і по всьому. Тому не будемо чекати, а будемо відкривати. Та, тут футболка, це правда. Тут футболчик. Нова. Ого, якась на вікінговську тему, скоріш за все. А ну дивимося. Вау! Ууу, клас! Хортість. А, це Хортиця написано. Оце я читати не вмію. Хортиця написано. Бачите, тут вікінгоські мечі, баби скіфські. Класно принтована футболка величезного розміру. Якась наклейка. I hate music. Скоріш за все, це якийсь просто бонус-подарунок. Але, скоріш за все, оце, де багато малюнків спина, а оце перед. Прикольна футба. Я, скоріш за все, наступний випуск буду поснімати прямо в ній. Я чекав щось такого, щоб це трапилось. Йдемо далі. Йдемо далі. Що в нас тут? Тут теж якийсь одяг. Ну, приблизно там. Тут більш зразу можна написати. Тож, ми продовжуємо. Відкриваємо цю посилку. Що у нас тут? Ну, якийсь одяг, це понятно, але який? Так, ну, на дотик щось дуже спортивне і таке. Ну, таке дивне. А що тут у нас? Що тут у нас? Це у нас Addidas. Видно, що Addidas не новий, якесь волосся. От. Що це таке? Ну, це спортивка Addidas. Малого розміру. Дуже дівчача, це видно. Можливо, навіть дитяча. Хоча, воно не зрозумієш, дитяча вона чи дівчача, але я думаю, що в такому гарному стані і фірма, бачите, коли фірма Addidas вишита, то це, ну, хороша якість, ніж просто вона наклеєна. Це непогана штука, бо вона гарно виглядає, хоч, можливо, і не нова. А можливо, і просто приміряли, вона нова, але лейб я там не знайшов, перевіримо її ціну на сайті у них. Тож, дивимось далі.
О, тут з номером телефону показувати, звісно, не буду. Ось така коробочка, щось у ній цікаве, напевно, є. Її видно, хтось, он, боже, щось вскривав, не вскривав. Тут пишуть якусь, коли вона кудись не дійшла. Ну, давайте відкривати обережно і дивитися разом. Так, що це? Якісь дві штуки. Можливо, це дві очисні штуки, два яких-то фільтра або дві яких-то лампи. Бо по формі він так напише. О, це знову наші знайомі друзі для стиральних машинок. Я не знаю, чому люди їх забирають. Оце якщо у вашого сусіда зверху стукає стиральна машинка, це значить, що він тупо не забрав оці штуки від вібрацій стиральних машинок. Бо вони, бачите, йому не прийшли, от, а опинилися в нас. Дві підряд. Я не знаю, куди, що в них таке, куди їх шлють, що з ними не так. Якась дуже дивна. Відправляють десятками, а ніхто не забирає. Ну, продовжуємо. Так, ну тут якась коробка від Брокард. Брокард – це парфумерія та косметика. Не знаю, чи там парфумерія чи косметика, може це просто коробка від Брокард, що скоріш за все. Але давайте перевіримо разом, подивимося, що там. Думаю, що тут ніякої парфумерії і не пахне. Так, що, якась щось. Ну, тут це просто якийсь папір. Ще якийсь папір. Фотоапарат! Уявляєте? Фотоапарат «Смена». Ну, це теж плівковий фотоапарат фірми Lomo. От. Бачите, якийсь дивний, настраюваний. У нас вже був один фотоапарат від Олімпуса, ну, але це який-то трошки вінтажніше виглядає, ніж той, модний. Цього, бачите, якісь там є певні свої прикольчики, ніяких батарейок тут немає. Непонятно, де тут кнопка пуска. Напевно, це вона і є. От. Не знаю, працює він, не працює. Щось не відкривається, але ми не будемо розбиратися. Ну, фотоапарат та й фотоапарат. Так, ну тут, да, плівку перекручувати, це понятно. Можливо, для якогось любителя фотиків. Але наша така здорова коробка, мені не зрозуміло. Чесне слово. Чи він в робочому стані, чи не в робочому, мені теж не зрозуміло. Ну, ми подивимося це пізніше, а зараз остання. Ні, не остання, ще цілих три. Ого! Ще цілих три коробочки. Тож будемо продовжувати відкривати наші посилки. Або, наприклад, покласти в коляску на цю штуку. Я без поняття, але гарна. У нас такого ще не було.
І, ну, певно, комусь буде корисно, ми її віддамо на благочинність. Йдемо далі, а відкриваємо наступну посилку. Тут теж щось м'якеньке, якийсь одяг, швидше за все, ще й жіночий, зовсім легенький. Але я не знаю точно, на одяг схожий. Оп, відкриваю. Вау, тут якась білизна. Вау, що це таке? Що це таке? Це якась дитяча штука. Дивіться, яка гарна. Ну, вона явно не нова, але це щось дитяче. Щось там пілінать, напевно, або щось зав'язують. Так, відкриваємо ще отакий маленький пакуночок. Тут що? Ну, воно легеньке, маленьке і квадратненьке. Скоріше за все, це якась рамка або чехол для телефона. Все правильно. Чехли для телефона — це взагалі наш топчик такого розміру. Тому ми зараз його відкриємо і подивимося, що там всередині. Ах, щоб дізнатися разом з вами. Багато тут слоїв, як завжди. Наклепають на цей чехол, ніби він зі скла зроблений і може розбитися. А може, це, звісно, не чехол, і я просто злословлю, але, скоріш за все, дуже на це схоже. Так, тут ось все. Ну, це скло. Ага, тут іще одне скло, на ще один телефон. І це точно таке саме скло, як ми бачили попереднє, 9D на смартфон. Тому ми просто повторимо всі операції, які робили до цього, з цим склом. Скло на смартфон. Десь гривень 200, ми вже подивилися, воно коштує. Чи 100, не знаю. Лишилася одна посилка. По формі вона не схожа на книжку, але по дотику це дуже схоже на книжку чи альбом. Це може бути блокнот, бо дуже схоже по розміру і вазі, або якась дитяча книжка, але може це доросла книжка просто дивної, дивної форми. Давайте відкриємо і подивимося, бо мені теж цікаво. Так, в одній упаковці інша упаковка. Це для нас вже стало звично. Супермаркет OLX, Харків. Так, ну тут частна інформація, ми не будемо скривати. Бачите, книжку тут уже видно зсередини, хтось уже дивився. Да, це книжка, це підручник. Це підручник, а не книжка. А з чого підручник? Української мови, божечки, видавництво «Ранок». Вот. Української мови, видавництво «Ранок», рівень стандарту. Якого року випуску? 2018-го. Харків, видавництво «Ранок». Ну, взагалі, видавництво «Ранок» не те, щоб я дуже люблю, але це дуже дешеве видавництво, яке видає дійсно дуже багато всього. Раніше видавало багато всього, як російського, так і українського. Зараз я надіюсь, що вони видають ще більше українського. Тому, ну, книжка є книжка, ми теж її віддамо на благочинність. Треба вчити українську мову.